Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене огляд новинки від Ganzo. Це модель G771GB. Ну, GB це типу колір, є різні кольори. В принципі, посилання на даний ніж буде в описі, там, де можна його замовити. В принципі, там же ж можете ознайомитись з його вартістю та з асортиментом, з різними кольорами як даної моделі, так і, в принципі, з усіма іншими ножами від китайського бренду Ganzo. І також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку 10%. Тому і так невелика ціна буде ще приємніша з моїм промокодом. Ну а я, власне, починаю огляд даної модельки, тому всім приємного перегляду. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду. Почну з коробки, як завжди, дещо оновився дизайн коробки. І, до речі, ось це Ganzo синя коробка. Є в мене ще Firebird, в принципі, той же ж Ganzo, але там, ну, та сама коробка, тільки з чорно-червоним дизайном, а не з біло-синім. Ну, добре, коробки то таке, тут є модель, то нам не дуже цікаво. Ось такий типу чохольчик знімається. Тут у нас коробочка так по-багатому, по-красивому відкривається. Подивимось комплектацію. Чохол Ganzo, Ganzo Tools, Firebird з стяжечкою. В принципі, досить непогано, насправді, що він є. Гарантійка, рекламка Ganzo. З цікавого почали класти ось такі наклейки, і вони такі типу об'ємні. Тут конкретна модель не формат Adimanti, але, наскільки я зрозумів, то у всіх ножах буде якась рандомна ось така наклеєчка. Це прикольно, можна кудись там на якісь ящики, де ви зберігаєте ножі, наклеювати. Ну, коротше, як бонус, то окей. Є ще силікагель і, в принципі, все. Сам ніж в пакетику з логотипом Ganzo Firebird, і, власне, ось так виглядає сам ніж. Коштує він зовсім недорого, знову ж таки, з ціною можете ознайомитись в описі. А зараз коротенький мій стандартний огляд ножа з невеличкими тестами, з тим, як він буде сидіти на кишені, ну і в кінці також своїми висновками, своїми враженнями від даного ножа я поділюсь. Накладки на руків'я зеленого кольору, є знову ж таки різні кольори, є сірий, сірий досить прикольно виглядає. Ну і, власне, сам клинок. Зліва бачимо логотип Ganzo, з правої сторони модель G771 і сталь на клинку використовується D2.
Як для D2, то дуже непогана ціна. В принципі, раніше за такі гроші були там, ну, типу, ножі 8 хром, а тут з d2 досить доступно і, в принципі, досить непогана, цікава модель, якщо на EDC можна розглядати спокійно. Це, якщо я не помиляюсь, Sheepfoot, правильно форма клинка називається, поправте мене в коментарях, якщо помиляюсь. Досить непогано, є чоел, в принципі, руків'я середнє, на мою руку його вистачає, ніяких там, не знаю, незвичайних форм тут немає. Є ось такі невеличкі вибірки, ну, типу для вказівного пальця, можливо, для середнього також теж. Зверху є невеличка насічка, куди можна впертись великим пальцем. В принципі, що тут ще сказати, саме руків'я текстуроване, тут є якісь ось такі дивні вибірки, ну не знаю, це скоріше про дизайн, і про дизайн такий досить слабенький китайський дизайн. Ну, як назвати ще ось ці вибірки, я не знаю. Є невеличкий такий скос ось тут згори, ну це вже щось про ергономіку, це вже щось там окей, нехай буде. Добре, замок Axis Lock, що насправді прикольно, з двох сторін, двома пальцями ми його натискаємо, можемо як інерційно відкрити ніж, так і інерційно закрити. Відкрити ніж також можна за двохсторонній шпеник, це можна робити як великим пальцем, так і середнім пальцем. Зараз. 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 Відкрився, але не дуже. Ну, коротше, можна це <laughs> робити і середнім пальцем, і, в принципі, трошки потренуватись, то з Axis-локом досить непогано можна відкривати, закривати ніж, досить зручно саме самим замком. Ми його відтягуємо, інерційно відкриваємо, інерційно закриваємо, все це робиться досить легко. Ну, за шпеник це вже, можна сказати, додатково можна ніж відкривати, закривати. Що ж, бачимо лайнери. Лайнери, ну, десь міліметр плюс-мінус, полегшені, всередині видно досить такі великі суттєві вибірки. Є у нас осьовий гвинт, є стопорна бонка і є позаду ще дві бонки, які, власне, і скріплюють всю цю конструкцію. Конструкція сама по собі досить жорстка, не прогинається, якихось відчутних люфтів у ножа немає. В принципі, все зроблено досить якісно, досить непогано, виглядає воно, в принципі, нормально. Як на свій бюджет, то це чудовий ніж. Кліпса проста, можна сказати, стандартна, заполірована в дзеркало, і вона переставляється на іншу сторону, з іншої сторони просто отвори для гвинтів, ніяких вибірок під саму кліпсу немає, що, в принципі, і нормально. Позаду є також темлячний отвір, він проходить через обидві плашки, тобто можна за одну зачепити, можна протягнути через обидві плашки, тут уже кому як подобається. Я невеликий прихильник темляків, тому для мене це, в принципі, не грає якоїсь там особливої ролі. Ну що ж, по огляду, мабуть, і все. Що тут ще про нього можна сказати, я не знаю. В принципі, все досить непогано, поки ніж з коробки, поки ніж новенький, все ніби класно. Ріжуча крайка, підвід не дуже рівномірний. Тут у нас біля п'ятки широко, далі звужується і до вістря дещо розширюється. З іншого боку, сам підвід сам по собі трошки ширший, тобто зведений він не дуже рівно. Але, в принципі, знову ж таки, для бюджетного EDC-шного ножа то сильно на швидкість не впливає. Для якихось там естетів і перфекціоністів є ножі, які коштують в 2, 3, 4, 5, 10 разів дорожче, і там уже, відповідно, таких нюансів не буде. Ну, давайте ще поглянемо на центровку. І так, вістря ножа знаходиться не по центру, воно трошечки зміщене сюди до кліпси. Я не знаю, як там на камеру, я думаю, має бути також вам помітно. Знову ж таки, для мене не критично, для бюджетного EDC-шного ножа, знову ж таки, зовсім не критично, тому можна переходити до тестів порізу, до тестів на кишеню і до висновків по даному ножу. Погнали! Заводське загострення, як завжди, перевіряю аркушем паперу А4. Чудове загострення заводське, в принципі, для звичайного кишенькового EDC-шного ножа, для якихось там повсякденних завдань, з коробки все класно, з коробки ніж перегострювати не треба. І я насправді сумніваюсь, що хтось, купуючи ніж там за, ой, я от не пам'ятаю, 1000 з хвостиком гривень, з промокодом, то там десь близько до 1000 гривень він буде коштувати, там 1100-1200. Ну, навряд чи хтось буде віддавати цей ніж на якесь там професійне загострення, яке саме по собі буде коштувати там, мабуть, як цей ніж. Тому, знову ж таки, з заводу цього більш ніж достатньо, майже не махрить, дуже добре ріже, спуски високі, спуски майже від обуху, тут така от невеличка тільки частинка фальш-спуска якогось насправді дивного є, от він незрозумілий мені, по дизайну він не дуже гарно виглядає, функціоналу також ніякого немає, краще б уже площина була. Ну, але при цьому спуски високі, ріжуча крайка досить довга, папір ріже взагалі без проблем. Зараз ще подивимося, як він буде стругати дерево, і з тестами, в принципі, на цьому то і все. Стандартний мій стругацький тест – це соснова дошка з піддону, піддон звичайний. Та нормально, стругає він цю сосну без проблем, вгризається. Мені здається, навіть трошечки більше, ніж може відкусити. Ну, коротше, коли сильно вгризається, досить тяжко ним протягувати. Руків'я не те, щоб супер ергономічне, воно не дуже сильно заповнює руку і, в принципі, сильно навантажувати даний ніж не те, щоб було дуже зручно.
А в іншому, в принципі, все окей. Ну, тобто застругати якийсь там кілочок, якщо це буде необхідно, то ним можна застругати там олівець, також без якихось проблем він таку роботу зробить, і, ну, це насправді нормально для звичайних EDC-шних ножів. Тверда деревина стругає, важко, але стругає. Знову ж таки, руків'я незручне. Немає тут прямо якоїсь класної ергономіки, трошки надавлює в долоньку при навантаженні, це є не дуже зручно. Кліпса також, ну, звичайна стандартна, і вона також трошки давить мені в долоню. Але, ну, це моя долоня, я не знаю, у вас, можливо, може бути дещо по-іншому. Ну, в принципі, роботу він зробити може, і це насправді дуже добре. Подивимось, як ніж буде сидіти на кишені. Кліпса, я б не сказав, що дуже туга, кліпса глибокої посадки, маленька тільки частинка руків'я виглядає над кишенею. Ну, звичайна полірована кліпса, знову ж таки, нічого незвичайного. Поряд, як завжди, Endura 4 сидить і, в принципі, ось так вони виглядають поряд. Кліпса, ну, от, скажімо так, середня, плюс-мінус така, як і в Endura, і досить комфортна для якихось там легеньких шорт. Можна, в принципі, однією рукою спокійно його саджати та знімати з кишені, ніяких проблем з цим немає. Зняли, за шпеник відкрили, зняли з кишені, за Axis Lock відкрили. Ну, тут, типу, все окей, ножем користуватись зручно, однією рукою, ніяких проблем з відкриттям, закриттям, діставанням чи саджанням на кишеню, в принципі, то немає. Це в мене літні шорти, якби це були якісь нормальні штани, джинси, то набагато легше, ніж би саджався на кишеню. В принципі, огляд добігає свого якогось логічного завершення. Якщо в когось залишились ще якісь запитання, пропозиції, задавайте їх в коментарях, будь ласка. Можливо, забув сказати, що фініш на клинку Stonewash, дуже такий дрібненький, гарний досить Stonewash, в принципі, виглядає ніж непогано. Сталь D2 також нормальна EDC-шна сталь, хто б там що про неї не говорив, для звичайних повсякденних EDC-шних завдань, ніж на кишеню, ніж для міста, просто щоб там, не знаю, відкривати, закривати якісь посилки, упаковки і тому подібне, цього ножа буде цілком достатньо. Доступна ціна, в принципі, непоганий дизайн, можна обрати там по кольорах, є різні варіанти. Ну, знову ж таки, по посиланню в описі можете перейти на офіційний сайт Ganzo в Україні, ознайомитись з асортиментом, ознайомитись з цінами. Не забувайте про промокод Polikarpovich, він ще й 10% знижку вам надасть.
Можу сказати лише те, що це, ну, скажімо так, черговий суто якийсь такий утилітарний інструмент, можливо, там для когось, для друга, для батька, якщо просто потрібен ніж, щоб був на кишені, чи там, можливо, в машині, щоб відкривати ті самі посилки, десь там якийсь бутерброд нарізати. Ну, з такими завданнями ніж спокійно собі справиться, і при цьому він не коштує дуже дорого, і при цьому він досить непогано насправді то зроблений, тому що є більш бюджетні ганзо, і вони зроблені помітно гірше, і сталь там гірша на клинку використовується, і взагалі в цілому по якості воно відчувається. То тут такий от бюджет 1000 плюс, і прямо 1000 маленький-маленький плюс, в принципі, в цьому бюджеті ніж займе своє місце, знайде своїх поціновувачів, дизайн непоганий, Axis Lock, в принципі, нормальний замок, як для звичайного EDC-шного ножа, без там якихось великих навантажень, і, в принципі, все з ним окей. Пишіть знову ж таки в коментарях, що ви думаєте про такий ніж, сподобався вам чи не дуже. А я на цьому огляд, власне, і завершую. Мені ніж, в принципі, окей, як просто на EDC чи там комусь дати, то прямо нормально. Це, мабуть, все, що я хотів вам про нього сказати. Підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний, не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Також загляньте в опис, там, окрім посилання на ніж, є ще посилання на спонсорство мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і дякую всім вже діючим спонсорам, а також всім майбутнім спонсорам, а спонсори другого рівня та вище отримують ранній доступ до моїх нових відосів. Також в описі є посилання на мій додатковий канал, там спорядження, їжа, ліхтарики і ще всякі інші різні штуки. Також є посилання на мою інстаграм-сторінку, там я публікую різні фотографії тих речей, про які знімаю огляди, і свого роду там анонси нових відосів можете побачити, якщо комусь цікаво, то підписуйтесь також і туди. Ну і на цьому я завершую. Всім ще раз дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого, гарного настрою, хорошої погоди і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!